Святий вечір Леся Українка. Сім'я сидить за столом, вечеряє вже й кутя й узвар на столі, хаті так ясно, світло горить якось надзвичайно весело і разом урочисто. Вся сім'я гомонить, кожному хочеться сказати щось радісне, кожний почуває себе щасливим. І повним надій, хоч ніхто не знає, чого, власне, сподівається він, і чи справдяться його надії, тая радість перелітає з одного обличчя на друге, мигтить мов зірниця в очах, чарочками лунає дзвінкому дитячому сміхові. І гомін, і сміх, але не той буйний. Непевний гомін, коли люди гомонять і сміються надто голосно, щоб заглушити своє горе й сльози. Ні, це гомін спокійний, хоч і веселий. Як, любо, урочисто спокійно лунаєте спільне, святий вечір, будьмо здорові, святим вечором. Пишно убрана кімната, видно, що багаті люди живуть, а зар свят прибрано той покій ще пишніше. На столі білий, як сніг, обрус, добірні страви й напитки. І тут ясно, і тут урочисто, та веселість не така щира, мов трохи з примусу говоряться ті веселі речі. Не зовсім вільно грає усмішка на устах. Край стола на м'якому оксамитному хвателю сидить молодий хлопець. Його вродливе обличчя бліде, як воскаве, брови надто виразно чорніють, уста усміхаються, але усміх той мимоволі виходить якийсь журливий, хоч хлопець силкується сховати ту журбу. Та інші удають. Мов не бачать її. Часом серед розмови хлопець затримається, утопить свої чорні очі в просторінь і замислиться. Ох, як весело було торік усю пору. Він був повний життя, повний надій. А тепер, тепер він сидить без сили, слабий. Чи діжде він другого святого вечора? Що ж це? знов тая журба, знов той жаль? Ні, годі, он усі так приязно, весело, занадто весело, Бажають йому щастя, здоров'я. Нині ж бо святий вечір. Біле-біле поле ледве відніє шлях, що в'ється зникає у нічному морозному тумані. Швидко біжать легкі саначки, як тільки можна швидко, але якою тихою здається та їзда молоденькому мандрівникові. То їде малий школяр додому з далекої школи, та й спізнилося бідне хлоп'я. Пильно оглядається школярик у ту йому. Чи не михтить вже вогник де-небудь? Ох, як довго їхати, коли б швидше, коли б ще застати дома вечерю, щоб разом з братами і сестрами їсти кутю та кликати мороза. А у полі мороз таки добре діймає. Школярик міцно тре руки, перебирає ногами. Холодно. Та нема часу кутатись. Он, здається, вже рідне село. Так, все воно. Он один за другим виринають з темноти вогники. михтять веселенько, мов очка дитячі. Вони, мов вітають хлопчика, Святий вечір, святий вечір! Малесенька тісна кімнатка. Коло стола при невеличкій лампочці сидить молода дівчина. Вона схилилась над шиттям над пишною білою шовковою сукнею. Пильна робота. Голка жваво поблискує в швидких руках. Останній вечір перед святами, а сукня балева багатої пани не буде скінчена. У великому магазині не були б прийняли тої роботи, там і без неї стільки шиття. А коли б і прийняли, то надто дорого прийшлась би пані та ласка. Ну, а бідна швачка взяла роботу І перед самим святом Та ще мусить і замалу плату бути вдячна. Тихо в хаті тільки чути проникливий шелест шовку та часом зітхання робітниці. Яка вона самотня тепер, тая робітниця, як тихо в її хатині. А колись робота спинилась, голка випала з рук і шиття посунулось додолу. Що це? Чи тепер потопати в мріях? Остатній вечір до роботи. От робота вже скінчена. Швачка встала, випростала свій зігнутий стан, підійшла до вікна, притулила чолом до холодної шибки і дивиться втомленими очима на вулицю. В сусідньому будинку видно крізь вікна рух. Маленькі постаті в ясних уборах, либонь, там різдвяне деревце вже засвітили. А в другому домочку тепер видно ясне світло вечеряють, либонь. Швачка пильно задивилась на те віконце і на те світло лагідне. На віях у неї затремтіла сльоза у людей. Святий вечір. А у неї. Ба, у неї теж святий вечір.